Чернівецька область, Сторожинецький район, село Нові Бросківці. До центральної дороги Сторожинець-Кіцмань сто метрів. Комплекс споруд огорожений. Перша споруда — житловий будинок. Площа земляної ділянки двадцять чотири сотих, викуплена. Використовувався, використовувався як офісне приміщення. Є світло, колодязь внизу. Наступне приміщення може використовуватися як гараж, також для виробництва. Приміщенню належать навіси, починаючи від цієї цистерни і до кінця. Також земельна ділянка розміром тридцять шість сотих, кінець ділянки ось до цього стовпа. Загальна площа приміщення сто двадцять квадратів, вхідні двері дерев'яні, електроенергія три фази, є підвал, приміщення. Може використовуватися як гараж чи для виробництва. Є оглядова яма.
Стіни частково керамічна плитка, частково поштукатурені, стеля дерев'яна, є кран мостовий для погрузки товару, обладнання для виробництва, як правильно буде?
Пінобетону, піноблок.
Піноблоку, пінобетону. Наступне приміщення використовувалося як кузня, як майстерня. Є токарний станок по металу, наждак, свердлильний станок. Наступне приміщення кузні, окно, піч, Будинок, перекриття черепиця, цегляний, використовувався як офіс. Всередині керамічна плитка, підлога, стіни пофарбовані, стеля гіпсокартон пофарбована змонтованими лічильниками, світильниками. Загальна площа приміщення близько шістдесяти квадратних метрів.